Вітаю вас, друзі! Сьогодні 14 жовтня, з вами Валерій КЛОЧОК. Вчора Борис Джонсон давав інтерв'ю журналістці українській, де, серед іншого, його запитували про відношення до російської культури, бо знайомство журналістки з Борисом Джонсоном триває вже довгий час, і ще коли він працював очільником Міністерства закордонних справ Великобританії, виказував свою прихильність до російської культури. Це було у 2019 році. І от сьогодні, коли вже пройшло 5 років з того їхнього спільного <clears throat> інтерв'ю, коли вже розпочалося широкомасштабне вторгнення в Україні, коли Борис Джонсон неодноразово тут перебував у статусі прем'єр-міністра Великобританії, надавав допомогу Україні, бачив звірства в Бучі, він знову повторює і підтверджує слова свої про свою любов до російської культури і до фактично російської мови, ну і народу. Пряма мова.
Going back to you being a foreign minister, secretary, so you used to say that you were a Russophile.
Повертаючись до того, як ви були міністром закордонних справ, ви говорили, що ви русофіл.
You have Russian
Yes.
У вас є російське коріння, але з нинішньої позиції, дивлячися на все, що сталося, чи змінилося ваше ставлення до росіян, їхньої культури і їхнього майбутнього?
roots, and now looking at all of what's happening, did your opinion of Russians and their culture, future change?
I'm still a Russophile.
Я досі русофіл, я досі захоплююся мовою, культурою, російською цивілізацією.
I still admire
Лише дурень не буде захоплюватися. Мені дуже сумно щодо того, що відбувається зараз, і я думаю, що це буде безглуздо вдавати, що російський народ не підтримує цю війну, і це трагедія.
Russian civilization. I mean, the fool not. I'm very sad about what's I would be a fool. I think that,
Яким буде майбутнє Росії, на вашу думку?
Що має значення, це майбутнє України, це країна, на яку напали, і це українці, хто потребує нашої підтримки.
you know what? I just think we mustn't obsess about Russia. We mustn't obsess about
Україна має бути вільною, і Україна має бути незалежною.
what matters is
Україна має обирати власну долю.
that
Звісно, коли його запитують про те, якою має бути Росія в його розумінні, він дуже тактовно з'їжджає з цього питання, говорить про Україну. Втім, якщо брати загалом інтерв'ю і дивитися його з самого початку, ви зможете це зробити, його дуже легко знайти на платформі YouTube. Він говорить про декілька дуже важливих речей, і я б адекватно оцінював би його адекватність у відношенні до проблеми, яка є в Україні, яка сьогодні називається російсько-українська війна, війна Росії проти України. Він торкається ще подій 2014 року і згадує нормандський процес. Ми вже про нього забули. Це тоді, коли зустрілися лідери чотирьох країн: України Порошенко, Німеччини канцлер Ангела Меркель, Франції Франсуа Олланд і Путін, лідер Росії. І тоді вони говорили про те, як врегулювати українське питання після анексії Криму. Ще потужних бойових дій на сході України в принципі не було. Але все до цього йшло. Джонсон говорить, що Путін був тоді не готовий до війни, але, каже, ми не зробили достатньо для того, щоб він її не відновив у 2022 році. Він це зробив абсолютно очевидно. Він говорить про те, що Україна має бути в першу чергу членом Північно-Атлантичного альянсу і отримати в такий спосіб ядерну парасольку. Окрім того, він говорить про те, що Україна має отримати всю необхідну зброю, вона отримує технології і так далі. Він говорить, що він, да, один із перших приїхав до України, він не побоявся це зробити в квітні 2022 року.
Тоді, коли навіть страшно було вийти на вулиці Києва, він так це робив. Так само він говорить, що він не вбачає, що нині в дуже складній ситуації на Близькому Сході в Україні немає для нього передумов, що буде третя світова війна. Це все тези, сказані ним, дуже правильні і логічні, але оця фраза, яку ви щойно бачили, як на мене, зіпсувала повністю його інтерв'ю, і він, на жаль, нині спозиціонувався в Україні не з найкращої сторони. Втім, українські русофіли, так як і Борис Джонсон фактично русофіл, зараз активно ширять це відео і показують, мовляв, дивіться, Борис Джонсон, який допомагає Україні, він же виступає за російську культуру, він любить російську мову. Чому ви тоді так негативно ставитеся до неї в Україні? Ну, вам нічого не нагадує ця історія. Вона, як на мене, дуже неприваблива. Бо нині в цій ситуації, попри заслуги Бориса Джонсона, як на мене, йому краще було промовчати і нині краще про це мовчати, аніж говорити, краще жувати, аніж говорити. Але слово не птиця, випустив, не спіймаєш назад, воно полетіло. І це вказує на те, що він лише підсіває таку сумнів в українське суспільство, що, мовляв, що стосується російської мови, російської культури, пропагування всього російського в Україні, бо для нас це надто чутливе питання. Так само, як воно чутливе нині і арабо-ізраїльському конфлікті. Ви бачили дуже багато вже кадрів, певне, з акцій протесту, які нині відбуваються по всьому світі в підтримку Палестини. Араби бастують активно у Європі, у Франції, у Великобританії, в Лондоні. Тисячі людей на вулицях, тисячі арабів відстоюють право палестинців мати свою державу. Ну, загалом є домовленість ще з 48 року, коли Організація Об'єднаних Націй визнала право на існування двох незалежних держав – Палестини та Ізраїлю. Але Палестина відмовилася визнавати Ізраїль. Ну і тому цей конфлікт продовжується і донині. До прикладу, у Франції, в Парижі закрили навіть Лувр через небезпеку терористичних дій, яких саме вони не пояснять, але найближчі дні він не працюватиме. Як на мене, це дуже поганий сигнал того, що стабільності і Європі немає через саме близькосхідний цей конфлікт, війну Палестини проти Ізраїлю. Але правильно, як виявляється, говорити не Палестини проти Ізраїлю, а Хамасу проти Ізраїлю. Бо буквально сьогодні вже не Борис Джонсон, а інший поважний політик Джозеф Байден, президент Сполучених Штатів Америки, якого я дуже поважаю за підтримку, так само, як і Бориса Джонсона за підтримку, сказав дуже цікаву фразу стосовно того, що відбувається, власне, в близькосхідному регіоні. Він говорить про те, що можна порівняти терористичні дії Хамасу з Аль-Каїдою, але вони страшніші. Тобто Хамас діє жорсткіше, діє небезпечніше, це відверті терористи. Але, на його переконання, не можна забувати, що переважна більшість палестинців не мають нічого спільного із Хамасом та їх обурливими нападами, унаслідок яких страждають. Це його пряма цитата, я вам спеціально її зачитав, щоб ви розуміли, що поширюється сьогодні навіть зі Сполучених Штатів Америки теза про те, що Хамас – це окремо, а Палестина – це окремо. Тобто араби палестинські в Хамасі окремо, а самі араби в Палестині окремо. Вам нічого не нагадує? Я розумію, що там питання дещо складніше в питанні історичного виміру, ніж в Україні. Я зараз саме на історичному говорю. Стосовно війни ніякої різниці в принципі нема. Терористична війна Росії проти України, вона абсолютно схожа на терористичну війну Хамасу проти Ізраїлю. Але світ, лідери світу цього сьогодні говорять так, що от Палестина — це окремо, Хамас окремо. Борис Джонсон говорить, що ну, Путін і кліка його окремо, а росіяни хороші — це окремо, російська культура — це окремо. Я не заперечую, Росія в Росії, російська культура нехай собі буде, немає проблем. Але в Україні це, як на мене, не дуже правильно, тому треба бути дуже обережним, як на мене, таким лідером громадської думки, коли ви висловлюєте свою прихильність до чогось руського, особливо коли ці руські нещадно вбивають українців в Україні. Я дуже хотів би, щоб ви написали, що ви думаєте з приводу цього спічу Бориса Джонсона. Багато я, хто розуміє, просто поринули в когнітивний дисонанс, називаючи Бориса Джонсона Джонсонюком, ми навіть допустити собі певного часу не могли, що він знову заявить про своє русофільство, прихильність до російської культури, російської мови саме на тлі триваючої війни Росії проти України. Він не знімає відповідальності з російського народу. Так, він про це говорить, ви це чудово чули, але, ну, як на мене, це не той час, коли потрібно було озвучувати такі речі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!